Так, всім привіт! Зараз ми спробуємо з Андрюшкою зіграти в одну гру. Він буде так сидіти сам, я буду з ним ще тримати оцей м'ячик своїми лобиками або щічками. Ну, контролювати його спробуємо. Що у нас вийде, зараз ми побачимо. Андрюш, ти готовий? Андрюша готовий. Все, 3, 2, 1. Все, поїхали. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Нічого, зараз ще спробуємо. Давай, готовий? Давай. І 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трошки підніми зайка. Трошки ще 9, оба, 10, 11, 12, 13. Ну, вже 13 секунд у нас вийшло. Давай ще раз спробуємо. Ще раз спробуємо. Сили є ще? Давай. Трошки. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, зайчик. Це вже краще. Во, клас, да? Ну, приблизно плюс-мінус 16 секунд. Всім дякую, що дивитесь наш канал. Всім до побачення, всім мирного неба, щоб всі були здорові. Да, синок? Кажи всім до побачення. Кажи до побачення. Все, бувайте.